Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми познайомимося подетальніше з українськими Карпатами. Тому, будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть тему сьогоднішнього уроку – ландшафти українських Карпат. А ми почнемо з загальної характеристики Карпат. Простягаються Карпати на території не тільки нашої України, але й ще й країни Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії, переважаючи висоти від вісімсот до тисячі двохсот метрів. Найвища вершина, яка сягає дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів, це гора в Татрах Герлаховський штит. Площа Карпат двадцять чотири тисячі кілометрів квадратних. Відносно за віком це молоді гори, які сформов-, сформовані в альпійську епоху горотворення і мають вік понад двадцять п'ять мільйонів років. На карті, яка є у нас поряд, дуже чітко показано місце знаходження Карпат і в яких саме країнах вони розповсюджені. Так, наприклад, зовнішні західні Кар-, Карпати, які на карті позначені темно-зеленим кольором під номером один, вони розповсюджені на території Польщі та Чехії. Під номером два світло-зеленого кольору показані внутрішні західні Карпати. Вони знаходяться на території Словаччини. Під номером три на території Польщі, України і Румунії знаходяться зовнішні східні Карпати. А внутрішні східні Карпати також переважають <clears throat> за своїм місцезнаходженням в Польщі, Україні та Румунії. Під номером сім, шість та п'ять у нас знаходиться Трансильванське плато, Західні Румунські Карпати і Трансильванські Альпи, Південні Карпати. Саме вони знаходяться в межах Румунії. І під номером вісім Сербські Карпати знаходяться. От таке місце знаходження. Тобто найвища точка Карпат не саме на території України. На території України знаходиться найвища точка українських Карпат, тобто тієї частини Карпат, які знаходяться саме на нашій Україні. Але ж е, загалом, якщо брати всі Карпати, які простягаються в межах країн, то е, саме найвища точка буде е, в Татрах, гора Герлаховський штит. А, отже, переходимо до загальної характеристики наших українських Карпат. Вони входять до складу гірської системи Карпати, на них припадає десять і три площі усіх Карпат в різних країнах. Так?
І три і п'ять відсотків території України. Саме таке маленьке, маленький відсоток займають території України наші українські Карпати. Простягаються на території Закарпатської області, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької. Розташовані на заході України, простягаються з північного заходу на південний схід. Ну і знову ж таки, найвища точка наших українських Карпат – це гора Говерла, яка має висоту дві тисячі шістдесят один метр. Зверніть увагу, будь ласка, на карту, яка знаходиться у нас поряд. На ній дуже чітко видно ось ці зони, які ми дуже часто звикли називати Передкарпаття, Закарпаття і, звичайно, Карпати. І на карті цій дуже чітко видно, що область саме Івано-Франківська, Львову, це буде частина Передкарпаття, та? Тобто не можна називати це частиною Карпат. Карпати – це ось ця частина, яка на карті зафарбована коричневими світлими кольорами. Ось саме ця частина – це і будуть Карпати, адже тут в основному розповсюджені всі гори. Горгани, Верховинський вододільний хребет, бачите, Покутсько-Буковинські Карпати. Це все буде саме частина і територія Карпат. А от вже територія там, де Ужгород, наприклад, більш до кордону ближче, це вже буде Закарпаття. От така особливість, тому не плутаємо і називаємо правильно місця. Отже, йдемо далі і е, перейдемо до паралельних хребтів, які є саме в наших українських Карпатах. Зверніть знову ж таки увагу на карту і е, центральна частина Карпат, які поділяються на такі хребти, як Бексиди, знаходяться саме в середній частині. Бачимо зображення і місцезнаходження на екрані. Горгани поруч знаходяться, Покутсько-Буковинські Карпати, трошки південніше, трошки вище Вододільно-Верховинські Карпати, ми бачимо, ось вони, Полонинський хребет і Вулканічний хребет. Ось це місце, це будуть ось ці хребти. Вони знаходяться, по суті, паралельно між собою, так? Але Рахівсько-Чивчинські гори трошки нижче знаходяться, але також йдуть паралельними до інших хребтів. І ось ми бачимо так наше місце знаходження найвищої точки гори Говерли.
Стосовно, до речі, вершин найвищих точок. Так, наприклад, ми знаємо, що Говерла має висоту дві тисячі шістдесят один метр, Бребенескул, наприклад, на другому місці його висота дві тисячі тридцять шість метрів, також Піп Іван Чорногорський дві тисячі двадцять вісім з половиною, Петрос дві тисячі двадцять два з половиною, Готин Томнатик дві тисячі шістнадцять і Ребра дві тисячі один метр висоти. Повертаємося до нашої Говерли. Назва походить з румунської і означає важкопрохідне підняття. З угорської ж, наприклад, це означає снігова вершина. Говерла знаходиться в межах Івано-Франківської і Закарпатської областей. Тепер познайомимося із кліматичними особливостями Карпат. Стосовно температури повітря, то середні показники липня приблизно сягають плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять градусів. Середні показники січня мінус шість, мінус вісім приблизно. Стосовно опадів, то середньорічна кількість опадів доходить до десь півтори тисячі міліметрів за рік, середня кількість опадів. Стосовно снігу, снігового покриву, то приблизно також середні показники за рік сягають від сорока до шістдесяти сантиметрів в центральних частинах і районах Карпат. Стосовно річкової мережі у наших українських Карпатах, то вони розповсюджені в чотирьох басейнах. Перший басейн – це річка Дунай, яка знаходиться ось тут, місце знаходження ми бачимо, Чернівецька область. Також басейн річки Дністер, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, найбільша річкова мережа. Наступна – це річка Тиса, яка посягає на Закарпатті, і басейн річки Вісла синього кольору, малесеньке місце ми бачимо на карті. Річкова мережа густа і має свої як і річки, так і озера, і водоспади. До водоспадів українських Карпат відноситься Пробій, Кам'янка, Шипіт і Гуркало. Зображення їх ви бачите на екрані. До озер українських Карпат відноситься Бребенескул, Несамовите і Марічейка, звичайно. Ці три озера мають льодовикове походження. До вулканічного походження відносяться озера Карпат Синє і Липовецьке. І, звичайно, наше найгарніше озеро українських Карпат – це Синевир. Стосовно основних типів ґрунтів, які зосереджені саме в українських Карпатах, то це дерново-підзолисті та бурі лісові ґрунти.
Також зустрічаються сіро-бурі, гірськолучні та гірськоторфові ґрунти на території наших Карпат. Тепер я б хотіла б зупинитися на висотній поясності українських Карпат. Починається поясність з передгірного поясу в межах семисот метрів. Переходить в низькогірний пояс, середньогірний пояс на висоті тисяча двісті метрів починається, субальпійський на висоті півтори тисячі метрів і на тися-, на висоті тисяча вісімсот метрів починається альпійський пояс. Ось така особливість і отакі межі висотної поясності українських Карпат. До речі, саме в альпійському поясі є ось ці полонини, безлісі вершини українських Карпат. Отже, сьогодні ми з вами швиденько розібралися з загальними характеристиками українських Карпат, їхнє місцезнаходження, положення географічне. Ваше завдання буде прочитати параграф у підручнику та в класрумі дати відповіді на питання в тестах. Тому я чекаю ваших робіт, бажаю вам успіхів, бережіть себе, все буде добре.